Щойно вчора ввечері підняв я перероблену 10-метровку, яка тепер стала 10,6 висотою, в тому числі, так, бо вона чуть-чуть ще й підйом отримала, але ж не про це мова. Подивіться, з якою швидкістю обертається вітроколесо 2,5 метри діаметром. Ну, спробуємо, давайте на око це оцінити. І двометровий херсонець. Наскільки є різниця в обертах. І здавалось би, всі знають правило, що менший гвинт повинен їхати швидше, вітер однаковий, вони обидва перед собою бачать 2 кілометри чистого поля. Немає перешкод в тому напрямку, куди вони зараз дивляться, звідки вони приймають вітер. І двометровий діаметр мав би їхати швидше, а ні. Ні, зовсім ні. Приблизно, ну, ледь не в два рази відрізняються оберти 2,5-метрового діаметра і 2-метрового діаметра. От така от цікава штука. Хто не вірить, хай перевірить, приїде до мене, подивиться. Це можна візуально побачити набагато краще, бо камера все-таки вона має частоту певну кадрів в секунду, і це до кінця чітко не показує. Але ну от, це вам теж момент. Це лопаті з труби, які їдуть повільно на херсонці. Це будуть їхати так будь-які лопаті з труби, чи то каналізаційної, чи то дюралєвої, немає значення. Звичайні класні лопаті із скловолокна будуть завжди обганяти отакий от саморобний варіант. І це не те, що якби я його зараз хаю. Ні, він просто такий. І з цим треба жити. Або знати, як його замінити. Ну, я планував замінювати, я це буду робити колись за якийсь час. Але просто, щоб ви бачили наглядну картинку в порівняння. І це те, чому я і казав в одному з попередніх відео, що генератор на херсонці не розкриває свій потенціал, ну навіть наполовину. Тому що генератор тут це такий дійсно діамантик. От. А от його треба загалом допиляти, щоб воно показувало те, що можна. Ось така от особливість.